Прорив у черкаській медицині: міським лікарням і поліклінікам накупили обладнання на 3,5 мільйони гривень. Придбали його з дотриманням вимог законодавства, повідомляють у профільному департаменті мерії. Тобто попередньо провівши тендери. Найбільше грошей на модернізацію перепало третій міській лікарні. Їй прикупили обладнання на понад 600 тисяч гривень. Здебільшого для тутешньої лабораторії та діагностичного відділення. Це всілякі аналізатори, сучасний УЗД-апарат, ендоскопічна стійка та інше. І хоч новим устаткуванням тут послуговуються кілька місяців, але ефект від того вже відчутний, каже головний лікар закладу.
Дало результати в тому, що у нас зменшилася літальність від кровотеч. Ми значно зменшили літальність після гострої хірургічної патології. Вона в минулому році була найкраща за всю історію нашого лікувального закладу.
Детальніше про перспективи черкаської медицини у 2013 році ми поговоримо із директором департаменту охорони здоров'я міськвиконкому Олегом Стадником. Вітаю вас в нашій студії, а також вітаю вас із святами.
Доброго дня. Вас також.
Минулий рік був плідним для черкаської галузі охорони здоров'я. Було придбано обладнання на 3,5 мільйонів гривень. Чи задоволені ви таким результатом і яке ще обладнання необхідне нашому місту?
Безумовно, попри усі фінансові труднощі року, який минув, нам вдалося в першій половині здійснити тендерні процедури, здійснити закупівлі. В основному це обладнання діагностичного характеру. Для двох поліклінік це набір лабораторного обладнання, а також для майже десятка інших закладів обладнання, яке потрібно в процесі щоденного функціонування. Це і стоматологічне обладнання для стоматполіклінік, це фіброгастроскопи, це системи холтерівського моніторування в поліклініках. Набір і специфікація цього обладнання достатньо обширна.
Зрозуміло, 2012 рік також закінчився із песимістичними прогнозами щодо зарплати бюджетникам, зокрема медикам. Яка зараз ситуація?
Попри те, що дійсно рік починався достатньо тривожно, із загрозою невиплати більше як 2,5 місячних фондів заробітної плати, але завдяки зусиллям як всередині галузі, так і додатковим виділеним коштами з міського бюджету і з державного бюджету, ми рік закінчили в галузі без заборгованості по заробітній платі. Всі отримали виплати, які планувалися, тому можна вважати 2012 рік – це не рік тієї катастрофи, яку нам прогнозували згідно календаря Майя. Ми живемо звичайними буденними справами, хлопотами, рятуючи людей, надаючи допомогу хворим.
Наприкінці року міська влада замінила керівництво РОЦ «Астра». Чи можете ви сказати, що це позитивно вплинуло на роботу медзакладу?
Ну, я однозначно впевнений в одному. За такий короткий термін новий керівник навряд чи може змінити радикально якісь підходи чи якісь нові методики, але я впевнений, що цей заклад, який був найбільш заполітизований, в якому постійно жахали як працівників, і так і відвідувачів майбутніми якимись подіями закриття, чи продавання, чи зміна статусу. Цей період пройшов. Я думаю, люди будуть працювати абсолютно спокійно і стабільно. Тому саме найбільше, в чому я вбачаю позитив, це те, що можна спокійно працювати, не ходити на барикади і не жити постійним острахом того, що хтось когось десь закриє, перепрофілює і вижене з роботи.
Лише позитив. Зрозуміло. І останнє запитання. У 2013 році в медичній галузі відбудуться реформи. Чого очікувати українцям і черкасцям, зокрема?
Ну, я прибічник змін, але я прибічник не революційних, а еволюційних змін. Ці зміни вже йдуть. На щастя, люди їх суттєво не відчувають. Ну, наприклад, ми відокремили з 1 січня цього року, відокремили від двох лікарень, першої і третьої, і зробили самостійними юридичними особами поліклініки. Тому ніхто майже цього не відчув і люди від цього не страждають. На черзі в 2013 році це зміна функціонування швидкої медичної допомоги, створення екстреної медичної допомоги. Зараз ми теж рухаємося в еволюційному напрямку. Фактично передача відбулась фактично на фінансування з обласного бюджету. Зараз залишилося облаштувати певні якісь нюанси юридичної сторони. Однозначно, фінансування буде здійснюватись з обласного бюджету, але планується реорганізація загальної системи надання екстреної медичної допомоги. На часі створення первинних центрів медичної амбулаторної допомоги на базі наших поліклінік. І сама така найсерйозніша перспектива змін – це створення так званого госпітального округу на території міста, де повинні функціонувати лікарня швидкої допомоги, яку ми вже створили, і вона функціонує, лікарня планового лікування, лікарня відновного лікування з хоспісом і центри первинної медичної допомоги. Тому Ми рухаємося в загальному такому русі змін, які відбуваються в країні, але без значних ломання, різких рухів і не йдемо шляхом так званих проб і помилок, а йдемо шляхом вивчення досвіду пілотних регіонів і нормального поступового впровадження у зміни у нашій системі, в нашому місті.
Зрозуміло, дякую вам за відповіді, дякую вам за розмову. Бажаю вам успіхів. До побачення.
До побачення.
А я нагадаю, сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» був Олег Стадник, директор департаменту охорони здоров'я міськвиконкому.